Йдемо до Зари дивитися антипокупки. На перший погляд, класні штани для прогулянок, все круто, але два нюанси. Перше, це дуже широка резинка, вона робить непотрібний акцент на талії, а по-друге, це дуже-дуже тонка тканина, і коли ми одягаємо такі штани, кожна нерівність, навіть мікроскопічна на тілі, вона буде видна. Ось такі футболки. Склад, звісно, класний, але крій рукава, зовсім не компліментарний, та ось цей декор на талії, його дуже складно насправді стилізувати, і це дешевить дуже цю річ. Такі шорти точно ні, тому що вони максимально в обтяжку, це не дуже гарно виглядає на фігурі, не дуже сучасно. Плюс ці підвороти, вони будуть створювати зовсім непотрібний нам акцент на ногах. Наступне ні, це ось такі поліестрові маєчки. Погано те, що тут не тільки склад такий, але ось подивіться на це мереживо, воно супер дешево виглядає. І якщо ми беремо мереживо, то класне, якісне або ніяке. Це ніяке. Також мимо це ось така кофтинка, полоска, звісно, вона актуальна, як завжди, але подивіться на колір. Він супер вилінявший, такий жовтуватий, точно не дуже це круто буде виглядати і не буде підсвічувати ваше красиве лице. А плюс тут дуже-дуже тонкий трикотаж, котрий, коли ми одягаємо на себе, він підкреслює кожну лінію, кожну якусь зморшечку нашого тіла і нижню білизну також. Тому точно ні. І моя найулюбленіша позиція у цьому списку – це ось такі піджачки. Вони їх кожного року продають. Я не знаю, хто їх купує, але купують насправді. Бачу на вулицях часто. Тонка тканина, вона зовсім не тримає форму, і фігура у вас буде така дуже м'яка і невиразна. Але вішенка на цьому <laughs> торті – це ось такі підкочені рукавчики 3/4, котрі, настільки вони не сучасні, настільки вони з минулого, що про такі піджаки точно слід вже забути.